У мерії підбили підсумки півроку роботи Ради безбар'єрності. І ми про це зараз вам з величезною радістю розкажемо. Це «Що трапилось?», це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми про безбар'єрність і про інклюзію вам розповідаємо часто. Ми говоримо про те, як все погано в нас на пляжах, як в нас все погано в місті, постійно вам це показуємо. Але є у нас координаційна рада з безбар'єрності. Вона відзвітувала, і мер Труханов сам це прокоментував. Ми зараз вам зацитуємо, а ви порадієте разом із нами. Пан мер розказав, що війна – це виклик, але в нас є надійна база, на Одесу повинні рівнятися. Значить, як в нас класно все з інклюзією, бізнес в сфері відпочинку. Підприємці враховують стандарти впровадження на муніципальному рівні. Ми не, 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 не. Дуже багато води і найголовніше – Одеса не поділяє людей з інвалідністю на категорії. Кінець цитати. Для тих, хто не зрозумів, нема ніякої різниці, незрячі це люди, на кріслах колісних, з якимись особливими ще потребами, на милицях, з обмеженою дієздатністю. Ми не поділяємо на категорії. В нас все під одну гребінку. Але ще би була би ця гребінка путяща. Так вона ж у нас ніяка. Ось навіть оці ось водостоки для дощової води. Взагалі, по-хорошому, коли люди на колісних кріслах їдуть, то вони на них застрягають колесо. І по-хорошому ці штуки мали би бути перекриті решіточками. Мені тут навіть підказують. Якими решіточками, люди дорогі? В нас нормальних тротуарів нема. Про які решіточки мова? Ну, зате різниці в нас не роблять. Значить, в нас в планах веслувальні клуби, а от з такими переходами і з такими пандусами веслуй як хочеш. Це типу на півтора крісла колісного. От рівно на півтора, тому що тут якось воно одним колесом в'їде, а тут ти повинен впечататись, напевно, в стіну, ну і там далі взагалі не буду казати, тому що ти не доїхав, в тебе якась там труба стоїть на шляху, і ти не піднявся, ні спустився, ні взагалі нічого. Воно для вигляду є, а за фактом його нема. Але на категорії ми не ділимо. Ну, це, в принципі, так, щоб було вже, знаєш, про стан міста. Навіть цикл уроків в школах започаткували про інклюзію, щоб діти з маличку навчалися. Діти, можливо, і навчаться, а в міськраді нашій навчаться чому-небудь? Де вся ця інклюзія? Тобто потік красивих слів – це так, а за фактом, що ми бачимо по місту, на тих самих пляжах, де воно все? І це півроку пройшло. Далі. Наприкінці засідання було затверджено план роботи Ради на друге півріччя двадцять п'ятого року. Зокрема, в Одесі планується створення тренувальної бази з веслування. Прекрасна ініціатива, дуже потрібна, особливо, якщо не поділяти людей з інвалідністю на категорії. Ну, веслування – це класно, але люди не мають як ходити, переміщатись по місту їм тяжко. Яке веслування? Давайте ми почнемо все-таки з азів і будемо впроваджувати яскравіше, а не просто отак от.
Знаєш, бла-бла. Тому що воно все на папері дуже кльово, а по місту не так. Так що такі от у нас пиріжки сьогодні е, з інклюзією. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, бувайте здорові!